Друзі, бажаю міцного здоров'я. Презентуємо вам новий, новий шмат сала, сало генеральське. Що таке сало від SALKO генеральське? Це відбірні шматочки. У свинки її не так-то багато. Закручена в такий рулетик. Отже, покажемо вам, що таке генеральське сало. Воно так, мама Свята так ідеально його перев'язала. Отак. Оце ці самі відбірні шматочки салка. Отак.